Ткацтво, кераміка, вишивка та ікони. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку робіт студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Тут презентували близько двох сотень виробів. Більше розповість Тетяна Дадак.
Викладачка інституту Валентина Молень показує роботу своєї випускниці Катерини Ковальчук. Її виріб під назвою «Берегиня» складається з трьох частин і виконаний у техніці витинанка.
Це досить трудомістка техніка. Оці всі композиції спочатку треба було розробити, розпрацювати, уточнити, з'ясувати всі деталі, і вирізала вона їх ножем.
Привезли й традиційне вбрання, у яких студенти поєднали різні етнорегіони. Ще на виставці ікони. Василь Дудка каже, у дипломній роботі учні мають зробити не копію, а нову композицію із своїм індивідуальним стилем, проте дотримуючись правил.
Іконографії Одигітрії вона вимагає зображення обов'язково, Богородиця має бути з немовлям, з Ісусом на руках. І в даному випадку студентка вирішила зобразити постать Богородиці з Ісусом на руках разом з апостолами. От, студент в своїй дипломній роботі має продемонструвати усі свої такі знання, уміння і навички. Тобто показати, як він володіє колоритом, як він може справитися з композицією.
Роботи поєднують у собі українське коріння та сучасне мистецтво.
Кожна з цих робіт дуже важлива і дуже в контексті тому, що вона пройшла через серце молодої людини. Ми формуємо і прагнемо, бачите, девіз нашої сьогоднішньої виставки – це навчання та культуротворчість. І ми вважаємо, що творення сучасної української культури і культури, яка має таке національне, етнічне обличчя, бо кожен етнорегіон радикально іноді відрізняється один від одного, і молода людина має право вибору, що їй хотіло би показати.
Декоративне прикладне мистецтво так потужно розвивається тільки в нашому краї. Якщо врешті воно є, то воно не набуло такого розвитку. І ми мусимо показувати те, що найкраще, щоб і інші регіони тягнулися до нашого рівня.
Триватиме виставка до 8 березня.